Президент США Дональд Трамп заявляє, що зацікавлений в укладанні з Україною угоди а, про отримання рідкоземельних металів та інших ресурсів в обмін на постачання зброї. За вашою оцінкою, як варто сприймати цю заяву?
Супер. Ну, типу, він почув меседжі від України, готовий інвестувати. Знову ж таки, це ж не там вивіз, так як Росія це робила в часи Радянського Союзу, всі, всі люди, всі речовини, все вивозиться. А тут е, ми бачимо, ну, типу, хочуть інвестувати мільярди, сотні мільярдів, готові разом працювати і будуть захищати не українську територію, а свої підприємства. Ну, супер, типу, що, що, що тут поганого? Зрозуміло, що там вже Пєсков почав кричати, як це так, ви хочете підкупити Трампа, це ж, типу, втручатися в домовленості. Ну, да, типу, так домовленості і працюють, типу, наш інтерес – це їх інтерес, їх інтерес – це наш інтерес, ну, супер. Вступаємо в Євросоюз, і це і буде ще їх інтерес, типу, ну, типу, це нормально. Ну, от, а друге, типу, зараз же ж теж пішли плітки, що начебто можуть зняти взагалі Defense, пише, що можуть зняти заборону на удари по Росії, типу, щоб вони теж розуміли, що не тільки пряниками, але й батогами їх можуть заганяти до домовленостей.